Сьогодні перше березня, вас вітає перший сільгосп канал. Вносимо селітру по озимій. Нема ні рядочків, не робить в нас джі пі ес з відомих причин. Вносимо по чуйки. Ну, якщо є трохи досвіду, то чуйка, ну так, плюс-мінус десять-п'ятнадцять відсотків, не критично. Кидаємо макошовську селітру. Койде є грудочка. Ну нічого, планували десь по двісті кілограм. Ну, по факту оце десь получиться по сто вісімдесят. Може, трошки не сто вісімдесят. Ну, є як є. Але це краще, ніж мерзло сухе вносити, так як прошлий рік, сіялкою в суху землю і ефекту ноль. тридцять гектар сьогодні закрили, поки виїхали, то літня солярка запарафінила. Ну, як, так як должно бути. Все. Бо тому що це тільки в продуманих, акуратних, тих, що нічого не роблять, а тільки думають, може бути все гарно. А тих, хто хапай-лапай, не вспівають, то там треба продати, то там скосити, то там зорати, то ще десь щось, то все заморило, ну його в баню, треба відпочити, так воно і є. Але процес іде, ну і все буде добре. День другий внесення селітри. Тут трохи лучше, тут уже є проталини, вже є якби горбики, вже є орієнтир. Рядом вон ідем. Ну як? Тут така селітра. Там получилось по сто вісімдесят кілограм на тому куску. Тут а, трошки більше вийде. Я так думаю, того що поле сложного рельєфа, десь підбуксовка, десь щось. Грузим куном колеги.
Сьогодні докидаємо тут, а йдемо йому вносити. Веселий хлопець. З психікою все нормально. У воєнкоматі проходив комісію. Та з той сторони зверху вниз одріж.
Вперед, грузно.
Ага. Ти не стой під стрілою, блін. Ти ж не дорізав до краю.
Я бачу.
От не покомандуєш, блін, ніхера діла не буде. Е, блін, як бог черепаху. Ну, трохи рафінадику є. Ну, примінилися, не доїжджаємо до краю. З решотки викидаємо увесь. Або не довисипаємо з бега. Порвіть, порвіть мені озиму, блін.